Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди перебуваєш і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Милостивий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Господи, як намножилося ворогів моїх, скільки тих, що повстали проти мене. Багато хто каже душі моїй: нема спасіння йому в Бозі його. Але Ти, Господи, захист мій, Ти слава моя, Ти підносиш голову мою. Голосом моїм кличу я до Господа, і Він чує мене з гори святої Своєї. Я лягаю і сплю, встаю, бо Господь захищає мене. Не побоюся я безліч напасників, що звідусіль нападають на мене. Устань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти вражаєш усіх ворогів моїх і зуби нечестивших сокрушиш. Від Господа спасіння, і над народом Твоїм благословення Твоє. Як неплідну смоковницю не покарай мене, Спасе, грішного, але на тривалі літа відстрочення мені даруй, напоюючи душу сльозами покаяння, щоб я плід Тобі приніс благомилостивий. Милосердний Господи, Ти в давні часи устами служителя Мойсеєвого Ісуса, сина Навина, затримав на цілий день рух сонця і місяця, доки народ ізраїльський мстив ворогам своїм. Молитвою Єлисея пророка побив сиріян, зупинивши їх, і знову зцілив їх. Ти свого часу звістив пророка Ісаї: ось я поверну назад на 10 ступенів сонячну тінь, яка пройшла по слідах Ахазових, і повернулося сонце на 10 ступенів, по слідах якими сходило. Ти устами пророка Єзекіїля закривав безодні, зупиняв ріки, затримував води.
Ти постом і молитвою пророка Твого Даніїла стулив пащі левам у рові. І нині затримай і зупини завчасно всі замисли ворогів, що стоять довкола народу нашого, осель, міст і селищ українських і всієї України, про захоплення, переміщення, вигнання, знищення і взяття в полон. Так нині знищ лихі наміри і домагання всіх тих, що осуджують народ український, затули вуста й серця всіх тих, що обмовляють його, злостяться і погрожують нам, і всіх тих, що злословлять і принижують нас. Так і нині наведи духовну сліпоту на очі всіх тих, що повстають на нас, і на всіх ворогів наших. Чи не ти звістив апостолу Павлу: «Говори і не замовкай, бо я з тобою, і ніхто не заподіє лиха тобі»? Пом'якши серця всіх протиборців блага і достоїнства Церкви Христової, при цьому нехай не замовкають уста наші для викривання нечестивців і прославлення праведних і всіх дивовижних діл Твоїх, і нехай здійсняться всі благі починання наші і бажання. До вас, праведники і молільники Божі, наші сміливі заступники, що колись силою своїх молитов зупинили нашестя чужинців, напади ненависників, знищували лихі задуми людей, закривали пащі левам. Нині звертаємося з молитвою, з проханнями нашими. І ти, преподобний великий Елію Єгипетський, що колись огородив у колі хреснім знамення місце поселення учня свого і звелів йому озброїтися іменем Господнім і не боятися віднині демонських спокус, захисти оселі наші, міста і селища, і всю Україну нашу, в якій ми живемо, коло молитви Твоєї, і збережи народ наш від пожежі, ворожого нападу, обстрілів, бомбардування і від усякого зла і страхіття. І ти, преподобний отче Поплію Сирійський, що колись своєю безперервною молитвою 10 днів демона тримав непорушним і не давав йому йти ні вдень, ні вночі, нині навколо осель наших, міст і селищ, тримай за дверима, стінами та кордонами всі ворожі сили і усіх тих, хто хулить ім'я Боже і зневажає нас. І ти, преподобна дівственнице Пеамо, що колись силою молитви зупинила ходу ненависників, які йшли погубити жителів того села, в якому жила, нині зупини всі замисли ворогів наших, що бажають вигнати нас з осель, міст і селищ, знищити і погубити. Не допусти їм доблизитися до нас, зупини їх силою молитви своєї. Господи, Суддя вселенної, Ти, якому не угодна всяка неправда, коли дійде до Тебе молитва ця, нехай свята сила зупинить ворогів наших на тому місці, де спіткає їх, І ти, преподобний Василію Печерський, зверши свої молитви заборони над ворогами, що нападають на нас, і віджени всі підступи диявольські від нас. І ти, преподобний Іове Почаївський, моли Пресвяту Владичицю нашу Богородицю захистити і зберегти народ наш, розпростерши над нами святий свій омофор, жах і страхіття на напасників наших навести і підступний напад їх на швидку втечу перетворити. І ви, преподобні Антонію, Феодосію та всі чудотворці Печерські, піднесіть свої молитви до престолу Божого за народ наш, нехай земля наша народу Божому українському буде вистелена росою Божою, а для ворогів наших стане пекельним полум'ям. І ви, всі святі землі української, і всі святі, розвійте силою молитов своїх за народ наш всі бісівські чари, всі диявольські замисли і підступи, спрямовані на те, щоб нашкодити нам і погубити нас, і все надбання наше. І ти, великий і грізний страже, архістратиже Михаїле, що вогненним мечем відсікаєш усі наміри ворога роду людського і всіх прислужників його, що бажають погубити нас, стій непорушно на сторожі осель наших, всіх міст і селищ, всіх тих, що живуть у них, і всього майна нашого. І ти, Владичице, Пресвята Богородице, що недаремно названа непорушною стіною, будь для всіх тих, хто ворогує проти нас і замишляє чинити зло, істинно нездоланною перешкодою і непорушною стіною, що захищає нас від усякого зла і тяжких негараздів. Господи, як Ти хочеш і як знаєш, помилуй. Але нехай буде так, нехай буде так, нехай буде так. Всесвітню славу, що від людей народилася, і Владико народила небесні двері, Діву Марію звеличаємо, безтілесних пісню і вірних окрасу, бо вона небом і храмом божества стала, і ворожу перепону зруйнувавши, мир дарувала і царство відкрила. У ній же утвердження віри маючи, поборником маємо Господа, який від неї народився. Будьмо сміливі, будьмо відважні, бо Господь ворогів переможе всемогутній. Небесних сил архистратиги, повсякчас молимо вас ми, недостойні, щоб вашими молитвами охороняли і покровом духовної вашої слави захищали нас, що старанно припадаємо до вас і взиваємо: від напастей спасайте нас, як чиноначальники небесних сил.
Архистратиги Божі, служителі Божественної слави, ангелів начальники, а людей наставники, просіть нам усе для душ корисне і всяку милість, як безтілесних архістратиги. Ми Христом захищені, ворогу протистоїмо, не боячись ні підступів його, ні хитрощів, бо гордий покараний і переможений був силою розіп'ятого на дереві Христа. Господи Боже, великий Царю безначальний, пошли, Господи, Архангела свого Михаїла на допомогу чадам своїм, щоб звільнити народ наш від ворогів його видимих і невидимих. О Господній великий Архангеле Михаїле, вилий миро милості Божої на народ наш. О Господній великий Архангеле Михаїле, демонів нищителю, заборони всім ворогам, що борються з народом нашим. Зроби їх слабкими, як вівці, розвій їх, як порох, що розвіває вітер. О Господній великий Архангеле шестикрилий, перший зверхнику і воєводо небесних сил херувимів, серафимів і всіх святих, о дивовижний Архангеле Михаїле, хранителю потаємного і незримого, будь для народу нашого великим помічником в усьому, у кривдах, у скорботах, у печалях, в пустелях і на роздоріжжях, на ріках і на морях будь тихим пристановищем. Звільни народ наш, великий Михаїле Архангеле, від оман диявольських і почуй його, що закликає ім'я святе Твоє. Поспіши на моління і почуй молитву народу українського. О великий Архангеле Михаїле, подолай усіх, що протистоять народу нашому, силою чесного і животворчого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і всіх ангелів, і всіх апостолів, і святого великого Миколая Чудотворця, і святого пророка Божого Іллі, і святих великих мучеників Микити та Євстафія, і преподобних отців, і святих святителів, і мучеників, і мучениць, і всіх святих небесних сил. О великий Архангеле, будь помічником народу нашого, звільни його від землетрусу, потопу, вогню і меча, від раптової смерті, від усякого зла, ворога підступного і улесливого, раптового буревію і від диявола звільни його, великий Михаїле, Архангеле Господній, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Визволи мене, <clears throat> Господи, від облудного, богомерзенного і злохитрого Антихриста, що ось-ось гряде, і заховай від сіті його в сокровенній пустелі спасіння Твого. Дай мені, Господи, силу і мужність твердого сповідання імені Твого святого, щоб не відступив я через диявольський страх, щоб не відрікся я від Тебе, Спасителя і Викупителя мого, і від святої Твоєї Церкви. Але дай мені, Господи, вдень і вночі плач і сльози над гріхами моїми, і пощади мене, Господи, в день страшного суду Твого. Амінь.
Бог нам пристановище і сила, скора допомога в біді, що надходить на нас. Тому не будемо боятися, щоб захиталася земля, і гори зрушились у безодню моря. Нехай шумлять і хвилями здіймаються води, і трясуться гори від хвиль їхніх. Потоки рік веселять місто Боже, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не захитається, Бог допоможе йому зранку. Стривожилися народи, захиталися царства. Всевишній подав голос свій, і похитнулася земля. Господь сил з нами, Бог Якова, захисник наш. Прийдіть і погляньте на діла Божі, які чуда вчинив Він на землі. Він спинив війни до країв землі, поламав лук, знищив зброю і колісниці попалив вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сил з нами, захисник наш, Бог Якова. Спаси мене, Боже, бо води дійшли до душі моєї. Я загруз у глибокім болоті, і нема на чому стати. Зійшов я в глибину моря, і хвилі його заливають мене. Я знемігся від благань, і гортань моя зашерхла, втомилися очі мої від очікування Бога мого. Бо тих, що ненавидять мене без вини, більше, ніж волосся на голові моїй. Вороги мої, що переслідують мене, даремно зміцніли. І чого я не відбирав, того вимагають від мене. Боже, Ти знаєш, як тяжко мені, і гріхи мої не втаєні від Тебе. Нехай не осоромляться через мене ті, що надіються на Тебе, Господи, Боже сил. Нехай не осоромляться через мене ті, що шукають Тебе, Боже. Бо ради Тебе терплю я зневагу, і сором покриває лице моє. Я став чужим для братів моїх і стороннім для синів матері моєї. Бо ревність додому Твого з'їдає мене, і зневага тих, що Тебе зневажають, впала на мене. Коли я плакав і постом смиряв душу мою, то й тим докоряють мене. Замість одежі я обгортав себе веретищем, і тим став посміховиськом для них. Про мене говорять ті, що сидять біля воріт, про мене співають ті, що п'ють вино. А я з молитвою моєю до Тебе, Господи, в час угодний Тобі, Боже, з великої милості Твоєї почуй мене в істині спасіння Твого. Виведи мене з болота, щоб не потонув я, спаси мене від ненависників моїх і від глибокої води. Нехай не затопить мене буря повені, нехай не потону я в глибині. Вислухай мене, Господи, бо велика милість Твоя, заради великих щедрот Твоїх зглянься на мене. Не відверни лиця Твого, бо я сумую, скоро почуй мене. Поглянь на душу мою і спаси її, від ворогів моїх спаси мене. Ти знаєш приниження моє, ганьбу мою і сором мій, вороги мої всі перед Тобою. Наруга сокрушила душу мою, і страждання я знеміг. Я очікував, що хтось буде співчувати мені, і не було, очікував, хто б заспокоїв мене, і не знайшлося. І дали в їжу мені жовч, і у спрагу мою напоїли мене оцтом. Нехай буде трапеза їхня тенетами їх, і мирна вечеря пасткою. Нехай потемніють очі їхні, щоб не бачили, і спини їхні назавжди зігни.
Вилий на них гнів Твій, і полум'я Його нехай обійме їх. Нехай житло їхнє стане пустим, і в наметах їхніх нехай не залишиться нікого живого. Бо кого покарав Ти, над тим вони ще й знущаються. І тому, кого покарав Ти, поранив Ти, вони ще збільшують страждання. Збери докупи всі беззаконня їхні, і нехай не увійдуть вони в правду Твою. Нехай буде викреслено їх з книг живих, і між праведними нехай не запишуться. А я, бідний, страждаю, поміч Твоя, Боже, нехай визволить мене. Я буду славити в піснях ім'я Бога мого, буду прославляти Його хвалою. І це буде більш приємне Господу, ніж жертви волів і телят з рогами й копитами. Побачать це принижені і звеселяться, і оживуть серця ваші, ви, що шукаєте Господа. Бо почув Господь убогих своїх і не забув в'язнів своїх. Нехай хвалять Його небо і земля, море і все, що живе в них. Бо спасе Господь Сіон і збудує міста Іуди для людей своїх, і поселяться там, і будуть нащадками Його, і нащадки рабів Його утвердяться в ньому, і ті, що люблять ім'я Його, будуть жити в ньому. Голосом моїм до Господа я буду взивати, голос мій до Бога, і Він почує мене. В день скорботи моєї шукав я Господа, вночі підносив руки мої і не впускав їх. Душа моя не мала втіхи. Згадував я Бога і тремтів, став роздумувати і знемагав дух мій. Не змикалися очі мої вночі, я сумував і не міг говорити. Я роздумував про дні давні, пригадував роки віків минулих. Вночі роздумувало серце моє, і допитувався дух мій. Невже навіки відкинув мене Господь і не виявить більше до мене милості своєї? Невже назавжди спинилась милість Його, і скінчилося слово Його з роду в рід? Невже забув милувати Бог і в гніві своїм зачинив щедроти свої? І я сказав: ось горе мені, це зміна правиці Всевишнього. Буду згадувати про діла Господні, згадувати від початку чудеса Твої. Буду вдумуватися в усі діла Твої, роздумувати про всі діяння Твої. Боже, свята путь Твоя, хто Бог великий, як Бог наш? Ти єси Бог, що твориш чудеса. Ти показав між народами силу Твою, Ти визволив силою Твоєю народ Твій, синів Якова та Йосифа. Побачили Тебе води, Боже, побачили Тебе води і убоялися, затремтіли безодні. З хмар лилися води, гриміли громи і стріли блискавиць летіли. Голос грому Твого котився по небу, і блискавки Твої освітили всю піднебесну. Земля захиталася і тряслася. Шляхи Твої в морі і стежки Твої у водах великих, а сліди Твої недовідомі. Як стадо вів Ти народ Твій рукою Мойсея і Аарона. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на Тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил Його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні.
Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо Він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида і василиска наступатимеш ти, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним в скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Боже, хвали моєї не мовчи, бо відкрилися на мене уста нечестиві і уста підступні. Говорять про мене слова неправди, слова ненависті звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причини. За любов мою вони ворогують проти мене, я ж молюся, віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав над ним нечестивого, і диявол нехай стане праворуч нього. Коли стане на суд, хай він вийде осудженим, і молитва його йому буде за гріх. Нехай дні його будуть короткими, достоїнство його перейме інший. Діти його хай будуть сиротами, і дружина його вдовою. Будуть вони блукати та просити хліба, і будуть вигнані із домів їх. Хай позичкодавець його забере в нього все, і чужі розтягнуть добро його. Хай не буде йому заступника, і ніхто не приголубить сиріт його. Нехай згинуть усі нащадки його, і вже в наступному поколінні ніхто не згадає імені його. Нехай згадаються перед Господом беззаконня батьків його, і гріх матері його не буде очищений. Нехай будуть вони повсякчас перед Господом, і Він знищить і спомин про них на землі, за те, що не виявив він милості, а переслідував людину бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб вбити її. Він полюбив прокляття, воно й прийде на нього, не побажав благословіння, і воно одійшло від нього. Нехай він одягнеться в прокляття, наче в одежу, і нехай увійде воно, як вода, в утробу його, і як олива в кості його, і нехай буде воно йому, як одіж, в яку він одягається, і як пояс, яким він завжди підперезується. Ось така відплата від Господа ворогам моїм і тим, що говорять зло за душу мою. Ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага милість Твоя. Спаси мене, бо я знеможений і вбогий, і серце моє поранене в мені. Я зникаю, як тінь, що відхиляється, стрясаюся, як та сарана, що гонять її. Коліна мої знесилилися від посту, і тіло моє сохне від поживи. І став я посміховиськом для них, і ті, що дивляться на мене, похитують головами.
Допоможи мені, Господи Боже мій, спаси мене з милості Твоєї. Нехай пізнають, що це рука Твоя, що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови. Вони нападають, але нехай будуть посоромлені. Я раб Твій, нехай возрадуюся, а ворогів моїх нехай покриє безчестя, і як одежею нехай вони покриються соромом своїм. А я голосно буду славити Господа устами моїми, і серед багатьох буду прославляти Його, бо Він стоїть праворуч бідного, щоб спасти його від тих, що шукають душу мою. Боже, на поміч мені прийди, Господи, поспіши допомогти мені. Нехай постидяться і осоромляться ті, що шукають душу мою. Нехай відступлять осоромлені ті, що шукають загибелі моєї. Нехай біжать назад ті, що кажуть мені: «Добре, добре». Але нехай зрадуються і веселяться ті, що шукають Тебе, Боже. І ті, що люблять спасіння Твоє, нехай завжди кажуть: «Великий Господь». А я немічний і убогий, Боже, допоможи мені. Ти поміч мій і Спаситель мій, Господи, не забарись. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова народила, істинну Богородицю, Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь.